Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Обґрунтований тариф на проїзд у київському метро перевищив тридцять гривень. Вартість проїзду на рівні понад тридцять гривень директор метрополітену Віктор Брагінський пояснив здорожчанням однієї зі складових тарифу – ціни на електроенергію. Тариф востаннє зростав у дві тисячі вісімнадцятому році. Я вже наводив приклади, що у дві тисячі вісімнадцятому в нас були витрати на електроенергію чотириста шістдесят шість мільйонів. Хоч ми перше комунальне підприємство, яке працює напряму з енергоринком, купує електроенергію за державним тарифом, тобто за мінімальними цінами без посередників. У дві тисячі двадцять четвертому році ми повинні сплатити один і шість мільярда, тому обґрунтований тариф сьогодні більш як тридцять гривень, сказав Брагінський в інтерв'ю ел бі ю ей. За його словами, саме такі дані щодо собівартості підприємство подає до компетентних органів. Питання тарифу – це не компетенція київського метрополітену. Ми не підвищуємо тариф, але щороку подаємо дані до департаменту економіки щодо собівартості перевезення пасажирів і економічно обґрунтованого тарифу, зазначив Брагінський.